І всім привіт, друзі! Ви на каналі LuckyLaimng, і сьогодні ми граємо PUBG Mobile.
You didn't have to cut me off. We were nothing. I don't even need your love.
Та все, все, друзі, я більше так вітатись не буду. Всім привіт, хулігани! Ви на каналі LuckyLaimng, і сьогодні ми граємо PUBG Mobile. І сьогодні ми будемо лутати дуже і дуже багато луту. Ще, друзі, якщо вам подобається рубрика по Metro Royale, то пишіть в коментарях, я їх прочитаю. І якщо коментарів як буде як мінімум 3, то ще ми сьогодні в відео получимо ще ці ящики з шостою бронею. Пишіть в коментарях, і я буду знімати по метрошці. Погнали в каточку. Так, друзі, ми вже в каточці, і це буде, ну, приблизно невеличка нарізка кілів. Дивіться. В принципі, всіх ботів виробили, тепер можна йти і ну, залутати хоча б один ящик. Бо я сюди прийшов тільки по кіли і все. Ну, заради інтересу відкрию один ящик. Цікаво, що випаде з нього. Оце справді дуже сильно цікавить. Так. <clears throat> Там ж. Обходимо. Ой. Чому так сильно глючить? Не знаю, ладно. Мабуть, треба трохи зменшити, якби, <laughs> графіку надто сильно. Мабуть, занадто сильно вона тут. Відкриваємо ящик за секундочку. Ні, ну я відкрив два ящики і нічого такого сильного не випало. Ну, йдемо звідси. Так, отут ботик. Нехай не заважає, все. Винесли, і тепер можна йти звідси. Хоч би все нормально получилося. Зараз. Карамба, тарамба, та. Так, ну, ідемо сюди.
Hey, what happened?
Ля ты крыса, а!
Просто ля ти криса, просто на даху засів. Взяв і засів на даху, уявляєте? Просто засів на даху. Так, сидимо ось тут. Так, трохи вилізем, так. Ні, ну я дивлюся, що. Ой-ой-ой, як він мені дав. Коротше, друзі, я дивлюся, що він мене ніяк не обійшов, бо як він мене обійде, це буде просто фіаско. Просто фіаско, як він мене обійде і приб'є мене. Реал, я. Так, цікаво, де він?
Так, ну, в принципі, я його не бачу. Ні там, ні там. Так, йдемо трохи вперед. Подивитися, що він звідти не йде ніяк. А, ні, він досі на даху лишився. Ля ти криса. На даху сидиш, на даху сидиш. Та я тебе зараз звідти дістану і все. А ще, друзі, якщо ви погано чуєте і мене і дивитесь мої відео, а в мене поганий звук, то на телефоні підкрутіть звук на максимум. Так буде краще, і ви зможете почути мій голос. Просто, ну, мій мікрофон не здатний передавати, ну, звук гучніше, навіть якщо ви поставите тихо, то все одно буде, ну, то буде, як би сказати, звук тихий. Тому ось. Тому підкрутіть на телефоні звук на максимум. От. Добре, а тепер переходимо до тебе і далі. Так, тут тіпочок, і я намагаюся. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я хочу, щоб він просто виліз. Ліз так, щоб я йому міг хедшот поставити. Я не можу йому ніяк хедшот, просто йду його пушити. Ля, ти криса. Він просто виліз. Ай. Ну, вибачте, друзі, ви, мабуть, краще граєте. Ладно, йдемо в наступну каточку, щоб робити кіли. Кіли скіли. От так от я і сказав. Ну, зараз тут я зроблю невеличку нарізку кілів. Ну, це не нарізка кілів, <laughs> це я кіл нарізав. Капець. Ну, обламав я все сам собі, ладно, йду. Іду лутатися. Так, типу, типочків не бачу, їх взагалі не видно. Ту-ру-ту-ту-ту, соку я би хотів випити і зараз. А зараз не получиться. Тут треба акуратно сюди заходити, щоб типочки не знайшли. Акуратно все заходив, щоб і навіть боти не запідозрили, що я тут і є, що я тут і є. Лутаємося сюди. За секунду відкрива. Ту-ту-ту забрала. Забрав я, забрав і відкрив, а із письма нічого не випало. І дивимося сюди, бо тільки не видно. Я вже всіх виношу, 2 кіла вже маю. Тут чувак мене і пушить, а дарма ти це робиш. З АВМ вищої якості виношу я тебе.
Беру ці предмети прикольні дось. І так, ми йдемо вже сюди, тут вже нема тіпів. Тут гелікоптер, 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 гелікоптер. Мені вже пора на вихід, мені вже пора на вихід. І я вже на виході. Тепер ми звідси виходимо, бо тому що треба. Я вже набив 6 кілів. Забирати будем зараз ящики, ящики. Я вже їх забрав. Я вже їх забрав, я їх вже відкрив. І тепер нажав, випала хоча б кобра, а мені хоча б кобру треба було. Сталік! Сталік! Nice! Nice, друзі. Nice, тепер є full сталік. У мене шлем Стальний фронт був, але не було сталіка броні, бо я її, як би сказати, ну, втратив, коли грав в режим продвинутий на п'ятій карті. Тому ось. Да, все одно. Так, ну, в принципі, тут нічого нема цікавого. Коротше, друзі, і ми йдемо в штурм, в каточку. Я думаю, ми сьогодні багато луту заберемо. В штурмі багато я луту виношу. Я виношу по 800 тисяч, по мільйон, по 500 тисяч, 500 тисяч, а мінімально це 300 тисяч. Це мінімально, а максимально мільйон. Можливо, хтось із вас і більше виносив, ну, я не знаю. Опа. А я недостатньо для цього скіловий, тому ось. Так, там є ящики, коробочки. Мені вони якби потрібні. Пуляємо раз. Пуляємо два. Все, виносимо.
Enemies ahead!
Так, що випало? О! Планшет. Імба, планшик. Та-та-та, сюди раз. Сюди два. Все, лопнули. Що випало із цього ящика? У, червоний прибор. Норм, норм, норм. Це сюди ложим, як і планшет.
Help!
А все решта інвентарі лишаємо, берем приціл.
I need attachments.
От сюди я і йду, відкриваю ящики. Уже лутаю МКшечку, от я її радий, бо хоча б вона, <laughs> як би сказати, не відремонтована. Іду я вже на Power Plant і йдемо звідси з корабля. Я вже на Garrett Nation, на Power Plant нема нічого цікавого. А хоча я й туди не йшов. Ну ладно. Тут, хоч я й сюди туди не йшов, тепер їду на Garrett Nation, там стрільба, хтось тіпочки туди наслав. Там тіпочки я не вижу, а що вони там роблять, я не знаю. Зараз я подивлюся через приціл снайперки оцієї крутої. Перезаряджаю всі пулі, і може я попробую дати хедшот ті пулі, якщо там тіпочки будуть.
А виявилося, що там два сталіка, і я нічого їм зробити не міг. В них МКшки дві вишки є, і я втік, поки міг. Тому йду я на школу, залутати весь лут лишилось. Ту-туру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Відкриваємо ящик, падає ящик. Так, йдемо ту-ту-ту, йдемо наверх, йдемо наверх, відкриваємо цей ящик. Ще кого цікавить королівська битва в PUBG, рейтингова класика, то напишіть в коментарях. Я їх прочитаю. Пишіть, пишіть, я всіх вас читаю. Всі коментарі, навіть ті коментарі, які ви лишили під PUBG. Моїм відосом. О, тут все забрали, все забрали, можливо, це тімейти мої зробили. Ідемо униз, ідемо униз, ідемо сюди, а отут уже ботик мене підчекав, але я його тімейт. Забираю весь її лут, може вже я його продам дуже дорого. Так, йдемо через вікно, цей ящик пропускаю і йдемо на Garrett Mansion, тому що типочки там довго сидіти не змогли. Але перш ніж ми туди підемо, спершу на Garrett Mansion залетимо. Ми залетіли на Garrett Mansion, лутаємо ящики, щоб забрати лутик тих десь на 20 тисяч, 50 тисяч. Тут, як бачу, боса вже тут нема, його залутали, повністю розібрали. Тут був якийсь лут, але типочки весь не забрали. Відкривається ящик, що тут падає? Падає оце. Фіолка і падає револьвер іграшковий. Друзі, скажіть, я нормально римую? Якщо погано римую, то напишіть в коментарях, щоб я більше не римував. Так, і йдемо сюди. Так, тут нічого не видно. Ну, я не римую, я просто так говорю. Я думаю, напишіть, друзі, в коментарях, чи вам подобається, як я ось так говорю. Якщо вам так подобається, то я буду так і говорити. Так, знімаємо це з МКшки, йдемо тепер на Garrett Mansion Остаточ. Хоча я передумав, весь тімейт весь лут там забрав, тому я йду на вихід, може же лут дорогоцінно продам. А у мене 365 тисяч, взагалі супер. Йдемо тепер ще одну каточку, йдемо сюди, йдемо сюди і йдемо наверх.
Наверху, надіюсь, мене підчекає незалутаний бос і нормальний лут мене там зачекає. Ідем, ідем вперед, ідем направо, ідем уверх. Ідем направо, ідем уверх. По сходах піднімаємося, ящик боса залутаємося. Відкриваю ящик, а там ціла пушка. Там четвертий шлем, але спершу все забираю. Беру тепер і пулік перезаряджаю. Четвертий шлем швидко підбираю, щоб тімейт мій не забрав. А там випала п'ята броня, я її не помітив зразу. З пластину я підібрав, відкрив ящик за секунду і відкрив і другий зразу. Тут падає не дуже, але лут нормальний дуже. Же. Відкриваю оце, падає мені гранатомет і падає револьвер. Як і ракетниця мені теж потрібна. І мінка за 20 тисяч теж мені випадає. Тому забираю я її. Спускаємося сюди і йдемо забирати ящики. Так, тут нікого перевірив. О, тут письмо було, типочки його забрали і втікли чи пошвидше. Або це мій тімейт його взяв і забрав письмо. Тут, як я бачу, що падає от такий обвес, він дуже потрібний для багатьох пушек. Може, я йому комусь якомусь типочку і віддам. Ботик тут ходить, може, зараз на Garret Mansion залечу. Ідем, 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 перелізаємо і йдемо лутати всі ящики. Думаю, мені щось файне дропнеться і добре будеться. Так, забираємо лут у мого тімейта. Падає не дуже лут, ідемо і далі. Дальше, дальше, дальше. Відкриваємо ще один ящик, ідемо сюди. Тімейт забирає цей ящик, нехай він це забирає, я йду на другий поверх забирати письмо і всі решта ящики, які будуть тепер моїми. Забираю лутик, забираю лутик, йдемо от сюди і відкриваю ящик. Падає не дуже, поганий лут не дуже.
О, повезло, повезло.
О, взагалі пощастило, файно, файно, кобра, золота монетка, забираю все це собі, інвентар собі.
Watch out!
Гранатомет у мене є і надіюся на цю пушечку. Ідемо сюди-сюди і бачу ящик, зразу за секунду його відкривав. Я його відкрив, лут не дуже випав, але все одно я його забираю, бо продаю його дуже якісно. Чим більше цього луту, тим більше метровалюти. Чим більше метровалюти, тим багатше я стаю. Тим багатше я стаю, тим сильніше я стаю. Тим сильніше я стаю, тим краще типочки розношу. Тим краще типочки розношу, тим більше показує, що я тут професіонал.
Тут ботик стоїть, а я йду вправо. Йду у цю кімнату, мій тімейт уже забрав все, що йому попало. Лишив мені лише найгірший лут, який тільки можна, усе собі забрав. Відкриваю ящик з документами, мені документи вже знадобляться. Закупати їх надоїло, тому їх і збираю. Збираю цей весь лут, нормально я лутаю. І получаю шприц, але місця не вистачає, тому викидаю міну, вона мені не знадобиться. Ідем вперед, ідем вперед.
Marked a location.
Що це зараз було? Не можу залізти туди, тому йду туди. Подивитись, що це зараз було. Відкриваю оцю дверку. О, золотий слиток за 50 тисяч. 5. Ой-ой-ой, 5 штук продають. А не одну. Капець, а в мене нема метро валюти. Та йой, байдуже. То нема метро валюти, йду звідси. Все одно йду на вихід, може, нормально щось залутаю. Ідем, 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 ідем. Золоту монетку я маю, ракетницю теж і маю. Хочу її надіти, але не виходить. Але намагатись буду, може, вже получиться. Туру-ту-ту, туру-ту-ту-ту, туру-ту-ту-ту-ту. Перезаряджати не виходить. Ржаві патрони мені не потребуються. Як мені взяти ракетницю, треба зняти дігл. Мого тімейта прибили, я навіть не знаю звідки. Похоже, там вороги, я їх не бачу, це шкода. Я їх противників не вижу, але акуратно, що це, звідки мені береться, а мене і ззаді підкрисили. Капець. Получили ми сьогодні багато луту, я його уже весь продав. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Всім пока-пока!